Доброго часу, мої дорогенькі, щось вибивається моє відео. Так, Запорізька АЕС. Просили подивитися на Запорізьку АЕС, що там відбувається, коли дадуть спокій атомці та Енергодару. І що буде з опаленням. Давайте подивимося. Дивіться, почала розклад робити і вирубився світло. І, відповідно, був телефон. Так, отже. І лампа заодно. Так, підключила до павербанка, тепер давайте дивитися. Так, Запорізька АЕС. Запорізька АЕС, нагадаю, вони зараз вирішують між двома варіантами, між двома планами, що вони хочуть робити. Так, дивіться, всі говорили про те, що вони там підірвуть атомку. Такого не буде. І я вам так скажу, що дуже-дуже скоро, прям дуже скоро, цю атомку буде контролювати знову Україна. Лякають дуже людей, прям дуже. Далі, на цій атомці людей, які там працюють, вони дуже-дуже лякають. Прям дуже. Ну, щоб ви розуміли, люди там. В самому Енергодарі там буде поки що, ну, от і бавовна буде, і будуть вони там щось там будуть стріляти, самі себе гатить, такі якісь дурнуваті штуки, ну, вони будуть. Далі, люди, ну, щоб сказати, що вони вже морально виснажені, це нічого не сказати. Це просто моральні виснажені люди. Так, далі. Другий момент. Повернення додому. Повернення додому силою, але за допомогою якихось іноземних партнерів. Щось там таємно буде. Якась ситуація по таємності і по складеності ситуації, вона буде. Ось так. Не все там буде прозоро. А якийсь як домовленість буде. Домовленість така, що вони звідти уматують. От якось так. Тому і карта сонця йде. Єдине, що щось вони, ці ідіоти, позабирають звідти. Щось заберуть дорогоцінне. Ну, нічого, відбудуємо, господи, забирались вони вже к чортовій матері. Да, там, і я вам скажу, що ця атомка, вона буде процвітати в майбутньому. Отак. Так, подивилися. Так, вам дуже-дуже вдячна і гарного, тихого вам тижня. До побачення.